До етеру приєднується Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Миколо, хочеться розпочати із ситуації, із інформації про те, що Росія передислокувала деякі свої підрозділи із окупованих частин Запорізької та Херсонської областей України для стримування Збройних сил України в Курській області. Про це розповів речник угрупування Таврія Лиховій виданню «Політіко». Чи відомо вам, які саме підрозділи були перекинуті із частини Запорізької області саме на територію Курської? Про яку кількість йдеться? Що взагалі вам відомо про цю ситуацію?
Ну, я сказав би, що зараз Запорізький напрямок, він стабільний в тому плані, що бої не такі запеклі, як на Покровському напрямку, і зараз деякі підрозділи наші вже виконують задачі на Покровському напрямку. А які підрозділи — це ну, регулярні механізовані бригади, деяка кількість була перекинута. І зараз я так сказати, що ворог продовжує там на Запорізькому напрямку також якимись малими групами там проводити маленькі штурми або розвідувати якусь інформацію.
Як минула доба? Чи відчутно було ось це перекидання частини військ в іншу область? Чи відчули ви вже це на полі бою?
Воно відчутно тільки тоді, коли масовані атаки або кількість атак вони зменшились. Якщо взяти, там за добу було атак або штурмів десь до 10, то зараз може варіюватися там від 5 до 8 там атак. Тобто десь може якась кількість особового складу зменшилась, але вони продовжують проводити ці штурми і вони продовжують не зупинятися в тому плані, щоб прорвати там нашу лінію оборони. Ми заздалегідь це все виявляємо, проводимо аеророзвідку і знищуємо ворога всіма засобами, які в нас є. Це і артилерія, і FPV-дрони, і піхота, яка стоїть перша, вона теж зустрічає і знищує ворога.
Якої мети намагаються досягнути російські військові на вашому напрямку?
Я би хотів сказати, що вони хочуть хоч якийсь мати успіх. Якщо взяти якісь населені пункти, то продвигаючись по населених пунктах, то в них є в планах відбивати або захоплювати ці населені пункти. Тобто більше стратегія я бачу в тому, щоб просто просуватися вперед, але в масштабах там в них нема такого успіху і не буде цього успіху, якщо брати за Запорізький напрямок.
Попередньо ми спілкувалися з військовослужбовцем з Курахівського напрямку, і він розповів, що від полонених вдалося дізнатися, що переважна кількість їх з місць позбавлення волі, і що всі вони, принаймні, як стверджував цей військовослужбовець, намагалися заробити грошей, щоб покрити кредити чи якісь власні потреби. Що вдається вам дізнатися від перехоплених розмов або від полонених, які потрапляють у руки наших військових на вашому напрямку?
Скажу і підтверджу інформацію, що більшість, кого ми брали в полон, вони йшли за гроші. В досить велику кількість платять грошей їм зараз. І я чув, що всі, хто приходить там на контракт, там до 2 мільйонів рублів мають платити, щоб йти воювати. Тобто вони зараз більше думають не за... Ну, більшість каже, що за гроші. Декого ми брали в полон, вони казали, що ми як мобілізовані, ми йдемо вперед як м'ясо, а ззаді нас чекають, що якщо ми будемо повертатися і не зайдемо на ті позиції, там, чи не підемо вперед, то нас просто ззаді ще свої виб'ють. Тобто вони кажуть, ми ще раді, що ми в полон потрапили, бо нас все одно б так і так вибили.
Я вам дуже дякую за розмову, пане Миколо. Бережіть себе. Микола Коваль був з нами на прямому зв'язку. Говорили про ситуацію на Запорізькому напрямку.